Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал, переможемо разом. Військовий, який в цивільному житті був далекобійником, записав звернення до влади та українців. Сказав за всіх українців.
Володимир Зеленський залишається легітимним президентом України, легітимність якого підтверджена Конституцією України, в якій написано, що повноваження діючого президента України закінчуються тоді, коли вступають в силу повноваження новообраного президента України. Але оскільки в нас в країні війна, в нас воєнний стан, вибори проводитись не можуть, і новообраний президент не може прийти до влади, тому Зеленський залишається легітимним президентом. Це слова, до речі, не мої, це слова голови Верховної Ради СТЕФАНЧУКА. І вроді би все правильно. При всій моїй відразі і неповазі до цього СТЕФАНЧУКА, вроді би говорить він правильно. Але зараз мова не про легітимність чи нелегітимність, не про вибори чи, не дай Бог, про Майдан. Зараз мова про Конституцію України. Тобто, посилаючись на Конституцію України, про те, що Зеленський легітимний президент, СТЕФАНЧУК підтвердив, що Конституція в нас працює. Але ж ваші ж слова, що Конституція в нас на паузі, бо в нас воєнний стан. Конституція на паузі, обмеження конституційних прав і свобод людей. Це ж ваші слова. Напевно, сам СТЕФАНЧУК це і говорив. Чи в тебе деменція, чи в тебе склероз? Я не розумію. Конституція працює в нас, чи Конституція на паузі? Оскільки народ не може висловити своє право на вибори, своє право на власну думку, це право затверджено Конституцією України. Тобто основним джерелом влади в країні є народ. Якщо Конституція позбавляє їх цього права, значить Конституція в нас дуже навіть працює, хоч і протиріччя є в самій Конституції. Тобто Конституція працює, Конституція не на паузі. Але чому тоді Конституція стосується людей? Чому тоді Конституція не стосується чиновників? Я не можу зрозуміти. За словами СТЕФАНЧУКА, якщо хтось хоче оскаржити легітимність президента, йому потрібно звернутися в Конституційний суд. Та ну, серйозно, в Конституційний суд, а до якого судді звернутися? До того, що не знає, в якому році була прийнята Конституція України, чи до того, в якого 200 будинків, але всі переписані на двоюрідного брата його собаки. І він купається в басейні своєї сестри. Просто в них суміжні ділянки і не перегороджені між собою парканом.
Чи до тої судді, яка їздить зі Львова в Тернопіль на роботу на поїзді, блядь? До якого суду звернутись? А ви зробіть ще краще. Зберіть свої профільні комітети, потратьте на це ще мільярд гривень і визначте пункти в Конституції, які на паузі, а які не на паузі. Тож, оскільки Конституція в нас дуже навіть працює, конституційний обов'язок кожного громадянина України, обов'язок кожного громадянина України захищати свою країну. Тим більше тих людей, які давали присягу перед народом України, давали присягу захищати незалежність і територіальну цілісність України. Чи як це працює? Я не можу зрозуміти. Конституція все ж таки стосується суддів, прокурорів, міністрів, депутатів, чиновників нашого уряду. Чи не стосується? Я не розумію, де написано в Конституції про бронь від мобілізації для якихось чиновників. Можливо, хай буде так, для якихось там міністрів і чиновників якогось високого рангу, для депутатів, для їхніх дітей. Їх Конституція не стосується, я не можу зрозуміти. Тим більше, в першу чергу, тих, хто покликаний захищати територіальну цілісність і незалежність України. Кого стосується Конституція в нашій країні? Чого син Наталії Мосейчук просто емігрант, а всі решта ухилянти? Емігрант, бо він не має в країні ніяких фабрик кондитерських, нічого. Як класно лизнула діючій владі, аж язиком захватила до самої бороди. Та ні в кого немає ніяких фабрик кондитерських в Україні. Але всі ухилянти, всі повинні йти захищати країну, так? Я згідний, так, з Конституцією, але всі, говорячи про Конституцію Стефанчуку, треба розуміти, що всі рівні перед Конституцією. Коли вам треба, у вас Конституція на паузі. Коли вам треба, ви прикриваєтесь Конституцією. Коли вам треба, Конституція на паузі, всіх на фронт, обмеження прав і свобод, обмеження якихось висловлень, бо це ІПСО і так далі. Ви думаєте, що ви маги і чарівники. Блять, виглядаєте як кіт, який насрав і сховався за бутилкою і думає, що його не видно. Видно, всі все розуміють. Ви не чарівники, ви маргінали, дегенерати, блядь, маніпулятори. Взяти би оцю Конституцію, але не ту, що продається в магазині, а та така величезна, на якій приймає присягу президент України. І як нею ви, дегенерати, клептократи і корупціонери, наплювали на цю Конституцію. Ви її опозорили. В першу чергу ви мали дотримуватись цієї Конституції. Ви дискредитували тотально всі органи влади, починаючи від Конституційного суду, закінчуючи бухгалтеркою у Верховній Раді.
В той же час Вадим Гладчук зазначає, трагедія сучасної України не тільки в тому, що нам не поталанило мати сусіда-терориста. Наша трагедія також у тому, що, воюючи проти дракона, ми все більше стаємо схожими на нього. Парламентаризм фактично поховано, здирництво правоохоронців під приводом забезпечення держбезпеки, пам'ятаєте сумнозвісні органи держбезпеки часів сталінізму, стає нормою, усі засадничі рішення в країні ухвалює лише одна особа та її почт. Імплементуються російські закони, корупція квіте буйним цвітом, монополізоване телебачення та знищена свобода слова, усі ті права, які гарантує Конституція для нас з вами зараз на паузі. Ключ до нашої перемоги чи навіть виживання лежить не в Москві чи у Вашингтоні, навіть не на проспекті Повітряних сил у Києві, де знаходяться Міноборони та Генштаб. Він лежить в владному трикутнику на Печерську. І чим довше ми зволікатимемо з зміною зрадницької Z-влади, тим важче цей ключ буде знайти, а нам лишитися живими. Потрібно проводити чергові вибори президента, як це передбачено Конституцією України. Згідно зі статтею 83 Конституції України, під час дії воєнного стану повноваження Верховної Ради продовжуються аж до закінчення війни і виборів нового парламенту. Щодо повноважень президента України така норма в Конституції не передбачена. У статті 108 частині 1 написано: президент України виконує свої повноваження до вступу на пост новообраного президента України. Непроведення президентських виборів Конституція не передбачає, відповідно до 103 статті Конституції України. Чергові вибори президента України проводяться в останню неділю березня 5-го року. Повноважень президента України. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.